З Луганщиною, з Луганщиною пов'язує дуже багато, в зв'язку з тим, що я ще в складі іншого підрозділу, я був командиром батальйону «Вінниця». Ми приймали з дві тисячі чотирнадцятого року активну участь на Попаснянщині. Як казав тодішній начальник поліції Попасної, що це Попасна Вінницької області. Місто Попасна Вінницької області, в зв'язку з тим, що ми там пробули до шістнадцятого року включно. Несли службу. Ну і вже коли почалася повномасштабна війна, я з частиною своїх, своїх бійців прийняв рішення і пішли ми в бригаду «Лють» для продовження служби і звільнення наших територій. До підрозділу ми на теперішній час набираємо як з цивільного життя людей, які не мали відношення до поліції, в принципі, і до захисту. Ми їх навчаємо, надаємо базову військову підготовку і навчаємо поводитися зі зброєю, зі всіма видами озброєння, які є на, на озброєнні в підрозділі. І також ми приймаємо на службу діючих поліцейських, які виявили бажання захищати більш на, на передових позиціях свою країну. У нас поняття таке, як мобілізація, немає в принципі. Чому? Тому що у нас бригада складається виключно з добровольців, які прийшли і виявили бажання, самостійно прийняли бажання нести службу. Тобто в нас люди мотивовані, і люди розуміють, чому вони прийшли сюди і що їм потрібно робити. Простим громадянам України, яких, як ви кажете, ми захищаємо, хотілося б сказати, вірити в Збройні Сили України, в, в Сили оборони, підтримувати, і мир, і перемога все рівно буде, рано чи пізно, і ми будемо жити в вільній, квітучій країні.
Первый заряд готовий.
Попадание, пацаны, блядь. Следующую, блядь. Гатить охуєнно, нахуй.
Ти нормально хоч наушниках?
Да.
Мозги трохи не те?
Не. <laughs> Малий.
Я.
Шмеля. Ну пока хорошо, вони думають, що по ним чи танк, чи арта пиздує.
Дивись, там по перехвату, коротше, підари на місці і передають, що у них жорсткий накат. Але вони ще поки живі. Так що
Каже, запаліть його нахуй, каже, блядь. В общем, ми працюємо, працювати є чим. Ляш, скажи, що ми закончили.
До лав нашого війська доєднався майже рік тому, восени. Чому? Я бачив, як руська ракета прилітає в мирний будинок. Що ще потрібно для мотивації? Найбільший бій, який мені запам'ятався, він був у Донецькій області. Наша позиція була в будівлі, і до наших хлопців з нашої роти ми побачили, як ворог до них зайшов в будівлю. Ми з дрона це побачили. Чотири окупанти до, до них зайшло. А хлопці на зв'язок не виходили. І ми не розуміли, що відбувається, чому хлопці на зв'язок не виходять, чому з цієї будівлі ніхто більше не виходив, ні наші, ні, ні ворог. І треба було їхати, треба було їхати рятувати хлопців. Ми тоді дуже добре заїхали, дуже добре все спланували. А, заїхали ми на Рашельки, вона нас прикривала, коли ми з неї виходили, а, і заходили в будівлю. Зайшли в будівлю нашої штурмової групи, у нас були чотири, чотири бійця нас було тоді. І зачищали кімнату за кімнатою. У нас була перевага над ворогом, те, що ми вже були на цій позиції, вже були в цій будівлі, ми дуже добре знали а, кожну кімнату, кожен коридор, де що обвалено, де є новий прохід, де не пройдеш. Де... І з-за цього, із-за цього ми дуже швидко зачистили кімнату за кімнатою. Ми уявляли, де може бути ворог потенціально. І коли ми їх знайшли в одній з кімнат, вони були там втрьох, ну, спрацювали як треба, знищили їх і почали шукати четвертого, тому що ми бачили, що з дрона, що ворогів було четверо. Не знайшли. Ні живого, ні мертвого немає.
М, І тоді нам сказали, що коли ми по- заходили, побачили, як <laughs> ми ще навіть не встигли зайти до будівлі, ще бій навіть не розпочався, тільки ми під'їхали, а один з них вже втік. І потім ми почали шукати наших хлопців, чому вони на зв'язок не виходять, чому вони, де вони взагалі. М, Виявилося, що вони сиділи в підвалі, тому що по ним працювала важка артилерія. Е, Їм сказали занизитись в підвалі, і цей підвал обвалився. Вони були там забарикадовані. І не могли вийти ні на зв'язок, ні могли звідти ні вийти допомогти нам. Ми їх розкопали, витягнули, та й поїхали звідки. Е, коли їдеш, да, страшно, дуже. Руки тремтять, ноги ватні, не розумієш, що відбувається. А вже коли виходиш ось при, приблизно з, такі, з такої броні і починаєш працювати, вже ні про що не думаєш. Тільки те, що ти вмієш, тільки твої навички, інстинкти і все. Ні про що не думаєш. Потім так, до, коли спогади, там, про це думаєш, якщо. То, да, тоді теж страшно. Після перемоги я планую зайнятися тим всім, чим не зайнявся в своїй молодості. Там, подорожувати, побачити нові страни, нові місця, познайомитися з новими людьми. Е, Не хочеться сидіти на місці.
What is he doing?
Check out the motherfucking T V. Same song, same bands, everything. Fuck that. I blow these motherfuckers away. You want to hear some heavy ass metal?
Give me a motherfucking mic, y'all. Give me a mic, y'all. Give me a mic. So I can rock it right, y'all. I'm out of sight, y'all. I'm out of sight, y'all. I'm out of sight when I'm rolling up the mic, y'all. Give me a mic, y'all. Give me a mic, y'all. You know it.
Пацани, треба вернутись!
Чого?
Я зажигалку забув!
Зажигалку? Я тобі нову куплю, старий!
Я прийшла до Національної поліції України в сімнадцятому році. Чому? Тому що на той момент моя Луганська область з чотирнадцятого року перебувала в стані війни вже, і е, я вирішила для себе, що Моя задача, мій поклик також обороняти Україну. Перше моє бойове зіткнення було саме в сімнадцятому році, але я думаю, що про нього краще розказувати вже після війни. Найважчим, я вважаю, це бої за Торецьк, які відбуваються наразі для бригади «Лють». Це найзапекліші бої. Бригада «Лють» бореться разом з іншими підрозділами Зе Се У і втрачає своїх найкращих бійців. Тому я вважаю саме Донецький напрямок і саме Торецький напрямок він найважчий. Найцікавішим і найуспішнішим можна вважати це Харківська операція, коли в складі батальйону Луганськ-один тоді ще ми звільняли міста Харківщини, і ми мали успіхи, просувалися вперед і мали переваги перед ворогом. Це було найуспішніше, найцікавіше, і мотивація була більш висока. Ну, зрозуміло, що ворога взагалі треба зупинити, тому що ворог зайшов на нашу землю. Чому найскоріше? Мабуть, тому, щоб якомога більше зберегти життя наших хлопців і дівчат. І е, я не хочу, щоб мої діти, взагалі-то мій старший син воює з чотирнадцятого року, а мій менший син, який зараз є неповнолітнім, я б не хотіла, щоб він також був на війні. Я хочу, ми, матері, народжували дітей не для цього, тому ми хочемо своїм дітям майбутнього. Війна ця триває вже кілька років, і діти підростають. Не хотілося б, щоб це якось торкнулося іще одної дитини. А вдома на мене чекає молодший син. Він чекає на мене, він чекає на свого тата, який теж військовий, військовий лікар. І він чекає на свого старшого брата, який, ну і, звичайно ж, на мене. Взагалі-то хотілося б відбудовувати рідну Луганщину. Хотілося б повернутися туди, навести ладу, відбудувати, і дуже хочеться повернути своє рідне місто.
Значит, приглашаю всех жителей России на свой грандиозный концерт.
У нас будет аншлаг.
Мій бойовий шлях і взагалі привід одягнути форму та погони почався ще в дві тисячі чотирнадцятому році. З батальйону, тоді навіть не батальйону, а роти міліції особливого призначення Луганськ один, яка потім стала батальйоном. Ну, так сталося, що треба було захищати свою рідну Луганщину, тому влітку дві тисячі чотирнадцятого року я прийшов в цей новий підрозділ, який складався, ну, на дев'яносто п'ять відсотків з людей, виключно добровольців, які ніколи не мали ніякого відношення ні до військової служби, ні до служби в правоохоронних органах. Різні хлопці, починаючи від малярів і заканчуючи там викладачами якихось учбових закладів. Дуже разна була така солянка. Але всі хлопці були дуже мотивовані, всі розуміли, для чого вони прийшли, розуміли, чим вони ризикують. Під час створення підрозділу ми були виключно добровольчим об'єднанням. Потім держава приєднала деякі підрозділи до Національної гвардії, деякі пішли до Збройних сил України, нас прикріпили до Міністерства внутрішніх справ. Водночас виконували поліцейські функції і патрулювання по лініям розмежування, ну і продовжували виконувати задачі вищого керівництва в частині там контрдиверсійної роботи. В цей самий час до нас прийшов нині покойний командир підрозділу Сергій Леонідович Губанов. На мій погляд, це взагалі взірець офіцера, командира. Ну, На жаль, до теперішнього часу таких командирів я ще не зустрічав.
Панове, які все ж таки сплять і бачать собі, що тут буде Росія, вони цього не дочекаються, цього тут не буде, все буде Україна.
Повномасштабку ми зустріли в повній бойовій готовності в місті Щастя. Плани вже були сформовані, ми трошки згуртувались і пішли відбивати місто. Одразу стикнулися з броньовою технікою противника. Разом з бійцями сімдесят дев'ятки спалили одну беху, прийняли рішення відбивати город. Під час зачистки будівель, які були поруч, була сутичка з противником, були перші полонені. Мабуть, під час повномасштабки це було перше, взагалі перше полонення в цій війні.
Сколько с вами заходило людей?
Какая, сука, стат? Вот это кацап однозначно, там нету
Сколько было десанта? Сколько, блядь, было десанта?
Чому цей бій запам'ятався? Фільтр. Одразу ти бачиш, хто і хто. Під час фази АТО ООС багато було людей, які розповідали, да ми зараз, від, тільки буде шанс, ми все зробимо. А коли почалось все по-справжньому, одразу з'явилось розуміння насправді, хто і хто, у кого є який стрижень і хто готовий виконувати свій обов'язок, а хто краще під юбку. Ви знаєте, я вклоняюсь перед кожним бійцем, хто служить у нас, з ким я служив. Будь-який хлопець чи дівчина, які зараз захищають Україну, всі герої. Кожного разу, коли хтось уходить на позиції, це реально героїчні вчинки, тому що ти йдеш туди, ти розумієш, що ти можеш не повернутися, тебе можуть не побачити твої рідні, ти можеш втратити здоров'я. Тому якого, ну, когось відокремити, ну, не може. Всі вони герої, всі, без виключення. Мрію, щоб всі залишились живі.